Олива, щось пише в оливі, значить, це консерва рибна. Ну і такі маленькі, колись нам ми вже отримували такі, вони дуже смачні, дуже якісні. От. Так що навіть якщо на людину буде десь 2-3 штучки, то це буде, я думаю, непогано на бутербродик.
Сьогодні у Рівному члени Українського товариства сліпих отримали гуманітарну допомогу від громадської організації "Рівне Разом" у вигляді продуктів харчування тривалого зберігання. Як зазначає голова обласної організації, ця допомога є вкрай важливою для людей товариства, оскільки не всі можуть вільно пересуватися та виходити за межі дому.
Якісь надати продукти, щоб ми могли провідати людей на дому, так як вони хворі, не можуть вийти з дому на даний час. Ну і наші активісти рознесуть додому людям на це свято. Адже це буде дуже приємно.
Відтак, доставлена гуманітарна допомога передбачена на півсотні людей. Члени товариства розповідають, такою підтримкою з боку волонтерів дуже задоволені.
Люди похилого віку, тим більше, що ми інваліди по зору, то ми не бачимо, то ми задоволені цим, що нам дарують такі подарочки.
За словами почесного президента громадської організації "Рівне Разом" Віктора Шакирзяна, спільно з волонтерами і надалі допомагатимуть усім, хто цього потребує. Тож, окрім наданої харчової допомоги, членам Українського товариства сліпих на зустрічі також обговорили можливість матеріальної підтримки.
Я думаю, ця допомога їм вкрай важлива, тим більше в такі часи. І це слугує тому, що вони ж знов таки не залишені. І говорили про те, що по програмі «Турбота» так само були якісь певні надбавки. Я думаю, що ми теж їх внесемо, ці зміни, і будемо допомагати їм.
Лілія Мазур, Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.